Доброго дня всім. Я Олександр Бригинець, і ви зараз на моєму YouTube-каналі Бригинець.Нетелемарафон. Доброго ще раз здоров'я. Ну що, якщо формально підходити до ситуації, можна сказати, що план Трампа провалився, що оголошено сьогодні, що те, з чим американці приїхали свого часу в Джиду для того, щоб погодити з українцями 30-денне перемир'я, перетворилося на порох, ніякого 30-денного перемир'я не буде, тому що вже оголошено Білим домом, що є тільки два пункти, по яким вдалося знайти спільну мову. Зрештою, це ті два пункти, про які знайшли спільну мову Трамп і Путін ще під час своєї телефонної розмови, коли зосередились на пунктах, яких Америка не пропонувала, вони не входили в той план, який готувала Сполучені Штати, і стосувались вони тільки енергетики, заборони ударів по енергетиці та Чорному морю. Оце і все, зрештою, як висловились американці. Росія трошки інакше все це подала. Вони сказали, що вони <clears throat> взагалі не хочуть нічого обговорювати, що це все були просто консультації, і все це ледве не таємниця, і потім коли-небудь стане відомо щось і так далі. Тобто, фактично немає іншої додаткової конкретики, крім цієї конкретики, про яку я сказав. Тобто, фактично, трампівський план провалився, і говорити про мир не можна. Я вже пояснював, чому така ситуація з цими пунктами для нас невигідна. Фактично, це господарювання на Чорному морі для Росії. Тепер ніхто не може бити по їхнім військовим кораблям. Вони тепер ці військові кораблі відправлять в Крим і будуть домінувати своїм флотом на морі і здійснювати маневри, які в якийсь момент можуть несподівано принести до удару. Тому що ми насправді не знаємо, наскільки часу це буде тривати, який привід вони знайдуть для того, щоб перервати ці мирні домовленості. Я думаю, що вони в такому вигляді будуть тривати, ну, приблизно до середини травня. Не знаю, як це буде, але так от здається на сьогоднішній день. Але це те, що зверху айсберга, тобто та частина, яку ми всі бачимо, але є і частина, яку ми всі не бачимо. Підписуйтесь на мій канал, дуже прошу вас поширювати це відео, дуже прошу вас коментувати, лайкати, це дуже позитивно діє на алгоритми Ютуба, а мені, людині, яка 10 днів веде цей канал, це вкрай важливо, тому що мені дуже хотілося, щоб моє відео побачили інші люди, вони могли долучитися до каналу. А вам дуже велика подяка, що ви вже тут. Так от, чи справді на цьому все завершено? Чи справді отак цинічно Росія сказала ні <clears throat> Трампу, і Трамп це проковтне? Мені здається, ні. Мені здається, що ми ще побачимо продовження цієї історії, ми побачимо якийсь розвиток подій, який саме сказати важко, тому що насправді є ключові задачі, які повинні вирішити різні учасники цих перемовин. Ну, ясно, яку задачу має вирішити Зеленський – залишитись при владі. Він хоче все це подати так, щоб це сприйнялось нашим суспільством як його перемога, і, відповідно, щоб вибори, якщо вони відбудуться, призвели до його перемоги. Чи можливо це для Зеленського? Мені важко сказати. Я не готовий сьогодні сказати, які настрої у суспільства після провалу цих перемовин, тому що я знаю, що всі дуже чекали цих 30-денних мирних перемов, мирних угод. Всі чекали, що хоч якийсь час ми видихнемо і по нас не будуть бити. Зараз я бачу, що цього немає, але як це буде вписано в рейтингову долю Зеленського, поки що не наважуюсь сказати. Думаю, що це буде видно вже через кілька днів, коли ми побачимо більш чітку реакцію суспільства. <clears throat> А от що стосується Путіна і Трампа, тут цікавіша історія. Ну, зі сторони ж завжди видніше, ви ж розумієте. Так от, Трампу потрібен мир, і цей мир може настати, якщо він про нього домовиться. Без нього буде вважатися і вважається, що Трамп не зміг виконати свою передвиборчу обіцянку. І якщо він колись говорив про 24 години, то зараз всі говорили про те, що він повинен це зробити хоча б за перші свої 100 днів. Перші свої 100 днів у нього минають близько 1 травня. Таким чином, оце великоднє перемир'я, про яке всі говорили, воно дуже вписується. Якщо це перемир'я не станеться, то ну, Трампу доведеться визнати свою поразку або визнати, що його підходи були неправильні і треба ці підходи змінити. Альтернатива може бути тільки одна – це посилення допомоги Україні. Сьогодні ми вже побачили, що є обіцянки Україні, вірніше, не зовсім обіцянки, а заяви про те, що Не можна заперечувати надання Україні більш потужних озброєнь, ніж у них є зараз, в тому числі ракетних. Поки що це виглядає як тиск на Росію, але в принципі можна говорити про те, що цей тиск може стати реальністю, якщо Росія не піде на ці поступки. Думаю, що швидше за все у Путіна є підстави для того, щоб піти на припинення бойових дій. Ну, перша причина – це те, що він збирає безліч людей на парад на 9 травня. Йому треба, щоб це пройшло в стані його великої перемоги, і для нього, можливо, перемир'я в цей момент буде в тему, тому що це дасть можливість більше запросити гостей, бо багато хто з гостей ніби вагається їхати, коли йдеться про країну, яка веде війну. Коли це буде перемир'я, то якась частина людей, лідерів різних держав прийде, ну бачите, що ж мир, ми ж приїхали під час миру. А це, нагадаю вам, уже ж кругла дата, річниця так званої Великої Победы советского народа, русского народа. Так от, це з одного боку. З іншого боку, якщо не буде перемир'я, то хто його знає, що та Україна може втнути, може якісь почнуть безпілотники там десь літати, як це вже інколи було. Це друга частина. Тому для Путіна, ну так скажемо, десь під великодні дні почати перемир'я і рівно 30 день на догоду Трампу протримати його, це може бути такою нормою саме з огляду на самого Трампа і на сам День перемоги, який може бути, я ще раз кажу, що це може бути додатковим аргументом, який заманить чи дасть моральне право певній частині людей туди приїхати. Тому я не ставлю повний хрест на тому, що цього перемир'я не буде, воно може бути. От, але ймовірність його сьогодні вже трошки менше. Бо якщо насправді перемир'я не станеться, то Трампу доведеться шукати винних. Ну, коли три групи, я не знаю, людей, команд діють, України, Сполучені Штати і Росія, то відповідно хтось з них може бути винний. Україна вже була винним, зараз Україна все погоджує і з усім погоджується, що пропонують Сполучені Штати. Тобто навряд чи вдасться переконати Трампа і Трампу переконати своє суспільство, що Україна винна. Поведінка Росії зараз, яка там не погоджується на перемир'я, вона якраз ближча до пояснення, що все-таки Росія винна. Бо третій пункт – це звинуватити саму себе Америку чи звинуватити Трампа, що він винен.
Ну, може, знаєте, винен в тому, що він непродуктивну ідею народив, чи сам підхід неправильний. Це може бути. Тим паче, що от ми ж бачимо, що він сьогодні домовляється не по своїй, не по американській ідеї, а по ідеї, яка не обговорювалась, по суті, в Джидді. Тому ну, американці можуть бути, ну, умовно винними, тому що якщо ти берешся розробити роботу, яку ти не можеш зробити, то ти теж певною мірою в цьому винен. Але не думаю, що американці знов-таки себе в цьому звинуватять, то один варіант – це звинувачувати Росію. Але як звинуватити Росію, якщо там стільки, як кажуть, великих бізнес-проєктів, якщо там запланована велика співпраця і так далі. Тобто тут я очікую, що може бути ще гірший варіант, ніж визнання України винною чи щось таке. Це втрата інтересу самого Трампа до подій в Україні, до війни. Він може переключитись на якусь іншу проблему, але більш гостру, більш важливу для суспільства, для світу, яка загрожує кому завгодно, і сказати: ми зараз займаємося цим, нам не до України, тому що світ висить на волосині. І такою причиною може стати Іран. Як колись, якщо ви пам'ятаєте трошки історію, то ви пам'ятаєте, що в 15-му році, коли Порошенко і європейці затисли Путіна в війні з Україною і не дали йому можливості рухатися далі, що зробив Путін? Він пішов в Сірію, і він почав в Сірії там вести бойові дії, вони там почали все захоплювати, перехоплювати, допомагати. І це був 15-й рік, рік підписання Мінських домовленостей, рік катастрофи, коли їм не вдалося зламати Україну, і вони зайнялися Сірією. І таким же шляхом може піти і Трамп. Він може зацікавитися якимись іншими світовими проблемами. Ну, звичайно, Гренландія, так, звичайно, Канада, чи Панама, чи щось іще. Але це все не виглядає як катастрофа. А от Іран виглядає. І поки що все схоже на те, що це оцей злив, про який ви, мабуть, вже чули, що там хтось випадково долучився, послухав про плани. Можна сказати, що це злив, можна сказати, що це справді прокол, а можна сказати, що це таке ІПСО, яке було спеціально розроблено для того, щоб готувати людей до іншої, важливішої для американців теми, такої як Іран. Я більш схильний до того, що Іран може витіснити Україну. Може, ну і не думаю, що Ізраїль, тому що в Ізраїлі там ситуація простіша, і вона не носить геополітичного характеру світового. Ну, тобто не можна сказати, що від того, що Іран, від того, що Ізраїль там щось зробить в Газі, від цього якось зруйнується світовий порядок. А от Атомна зброя для Ірана, який стоїть на межі її здобуття, боротьба з атомним агресором, це все може виглядати дуже привабливо для Трампа. Тому я ще раз кажу, що оцей варіант сьогодні, тобто я не заперечую повністю можливість перемир'я, якщо Путін знайде в ньому інтерес, але якщо його не станеться, то є два варіанти. Хороший, позитивний для нас варіант – це те, що Трамп обуриться і почне допомагати Україні. Ну, я би віддав на це третину. І дві третини я віддав би на те, що Трамп охолоне, зачепиться і включиться в якусь іншу війну, хоча б на якийсь період, а потім домовиться про якийсь мир і скаже: бачите, от я досяг мира. Я досяг мира, а в більш важливій, в більш небезпечній для світу війни, такі як Іран. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую за те, що ви на каналі. Гарного всім дня. Слава Україні! Оце не можу ніяк в кінці.